We are
У Сумах аварія за участі мажора. На рівній дорозі його позашляховик не розминувся з «Ладою». За кермом автівки-винуватця п'яний син колишнього нардепа.
Близько двадцять другої години, неділя, прямий та освітлений відрізок дороги в центрі міста. Сузукі Гранд Вітара на швидкості влетів у «Ладу». На місце відразу прибули експерти.
А швидка забирала людей?
Я не знаю, я только приехал.
Водія та пасажирку, яка сиділа на передньому сидінні легковика, швидка забрала ще до приїзду оперативників. До позашляховика із київськими номерами нарешті підходить ось цей молодий чоловік. Називається Олександром, каже, він власник автівки.
Хазяїн цієї машини, так?
Да.
Так, а як за вашим, в вашій машині хтось другий їхав?
Да.
А хто, розкажіть?
М, Без комментариев.
Утім, свідкам вдалося сфотографувати кермувальника позашляховика. Кажуть, він ледве тримався на ногах. На камеру говорити бояться, мовляв, дуже впливова людина. Чоловік у камуфляжі на фото, за словами очевидців, син Євгена Лапіна, колишнього керівника заводу «Сумихімпром», народного депутата двох попередніх скликань. Уночі водія відвезли у наркодиспансер.
Розкажіть, будь ласка, він же з... Хто це був?
Как кто? Человек.
Лапін, так? Прізвище його Лапін?
Нас можно только по разрешению главного врача снимать. Тут нельзя вести видеосъемку.
Аналіз крові обіцяють зробити лише за тиждень. Натомість у ДАІ вже визначилися із основною версією. Винуватець Д Т П – водій позашляховика.
За попередніми даними встановлено, що водій не вибрав безпечної швидкості руху, після чого не впорався з керуванням свого транспортного засобу. Виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять.
Усі матеріали слідства нині передали у міліцію для відкриття кримінального провадження. Там чекають на результат аналізу крові водія «Сузукі». Із Сум Олеся Боровик, Володимир Спасьонов, События, канал «Україна».